Обік це щось новеньке, так, да, для вас? Доброго дня. Латунь берете? Да, да. Можна тут трошки насибирав, переглянете. Так, так, да, давайте глянемо, що там латунь. тут. Що там за латуха? Ну нормально, диви. Обична рядова латунь, яка є в принципі в кожного в гаражі. Угу. Трошки насибирав. Точно латунь? Та ну таке наче як, так. Да. Переглядали, то вже з другом наче латунь. Не латунь. Не латунь? Не латунь. О, Щось набагато інтересніше. Да? Ви ж бачите, О, що це корпуса годинників. Ага. Жовтий колір, все нормально, да? 아, так? Це вже не тільки на пиво хватить, тоді вже на чекушку буде, так? Да це таке шутить, а то ви будуть сміятися в коментарях. Дивись, дуже класна штука тобі попалась в латуні. Це корпуса годинників, ти знаєш, що вони позолочені? Да. Оце насправді класна штука. Дивіться. Ну, з другом дивилися, перевіряли, наче цей каже, да. Тут реклатує. треба на цих годинниках маркування шукати. Ось бачите, тут єлі-єлі видно, не знаю, чи фокусує. Таки, да, да. Вибиці, а у 10, бачиш? Угу. Це да, значить, видно, що покриття 10 мікрон. Ну такі годиннички, я не знаю, вам покаже, не покаже? Не покаже. Гімнокамера. <реш> Такі годинники ми купуємо. Причому вони мають бути не обов'язково в годинниках. Саме цікавість це корпус. Ага. Нормальний матеріал. По, мікро, по мікронах 10 чи буває навіть більше, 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 більше. Буває більше. 20, 20, да? да. Буває звичайний там АУ5. АУ ага. А у 10, а у 12,5, а у 20. Так що треба буде зараз нам передивитися ці всі годинники. Чим більше мікрон, тим дорожча ціна. Тепер будемо знати. Е, насправді вам доволі серйозно повезло. Ну, лоханулося з другом трошки, звісно. Та не лоханулися, ну, ви звернулися ну, куди ну, треба. Звернулися, так. Да, ну, <laughs> так що думали, нормально, думали. в звичайній латуньці попалося ось трошки ще є. Бачите. От бачите, які бувають ситуації. Чоловік розраховував, отримати за цей пакет і клатуні 300 гривень, а отримав майже в 10 разів більше. Так що уважно підходьте до даного матеріалу. В будь-якому випадку, в шифанерах, в бабушок, в дідушок передивились, в будь-якому випадку воно є. Хтось комусь колись дарував. Чоловік, дружині, дружина, чоловіку. Десь хтось служив, йому подарували. Воно просто валяється. Ви просто його викинете і не звернете увагу. А звертати увагу потрібно. На всі дрібнички. Ви ж розумієте, я вже розповів стільки всього цікавого про матеріали, тільки ви тепер знаєте. І новий матеріал, ну, для когось новий, для когось не новий. Але суть питання до один з найдорожчих видів матеріалів, яку ми купуємо, це позолочені корпуса годинників, жіночі, чоловічі, браслети, абсолютно все. І будьте уважними, рахуйте свої кошти, тому що. Викидати це останнє, що можна зробити з вторинною сировиною. Вторинну сировину найкраще що? здати, переробити, отримати кошти.